Волинських школярів навчатимуть мінній безпеці. У Луцькому ліцеї номер чотирнадцять працівники Нацполіції разом із надзвичайниками сьогодні провели перший урок, присвячений цій темі. Вибухотехнік Василь Катеринюк розповів учням четвертих класів, що вибухівка може бути замаскованою і зовні не схожою на небезпечний предмет.
От під коробку з цукерок замаскований вибуховий пристрій, під звичайну коробочку замаскований вибуховий пристрій, до прикладу, під якусь ємність.
Віталій Галаша – піротехнік, який на Чернігівщині разом із колегами розміновував деокуповані території. З його слів, як дорослі, так і діти мають великий інтерес до незнайомих предметів, чим може скористатися ворог.
В людини якось інстинктивно тягнеться подивитися і роздивитися. Такі заняття там треба постійно проводити, щоб вони хоча б мали якесь поняття, що це виглядає так, це виглядає так. Що дуже така приваблива міна П Ф М один. Вона взагалі зовні ні на що не схожа, як на пластмасову невеличку іграшку, от щось таке.
Щоб інформація дітям краще запам'яталася, їм роздали друковані матеріали, присвячені мінній безпеці, які для українських дітей профінансував ЮНІСЕФ. Зі слів вчительки початкових класів Алли Мельник, дітям у школі нині постійно розповідають про можливі ризики, спричинені війною.
Для них це дуже велике навчання, тому що спеціалісти провели. Дуже цікаво, гарно, корисно, і ми би були дуже раді, коли періодично в наших школах проводились такі уроки.
Інколи е, вибухонебезпечні предмети е, замасковані, але е, і я дізнався, е, що <clears throat> як їх можна, можна впізнати.
І як?
Е, <clears throat> якщо від них ідуть якісь дроти чи якісь щось схоже на телефон біля них.
Про міни і про іграшки, які похожі на метеликів, і вони зриваються, і навіть про саму небезпечну міну.
Що не можна підходити до незнайомих предметів. Якщо щось замітиш, то треба обов'язково дзвонити батькам або Д С Н С.
Зі слів речника Волинського управління Д С Н С Володимира Несторова, рятувальники постійно проводять для дітей уроки на різну тематику. Сьогодні стартував цикл занять про мінну безпеку.
Будемо проводити по мірі можливостей, максимально залучаючи інші структури, і побуваємо в багатьох школах.
Уроки з мінної безпеки планують провести по усій області, в школах та дитсадках. Дар'я Тимошкова, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.